Всім привіт! Вашій увазі хочу представити ніж від фірми Kershaw. Це модель Shuffle два. Ви вже про нього, напевне, знаєте. Він досить хороший, досить компактний, досить зручний за рахунок е, таких розйомів на руці. Він е, виключно, ну, він використовується більше в побутовому використанні. Зручно, приємно, красиво, практично. Тут маємо отверточку плоску, тут можна, це відкривачка, хороша кліпса, гарний вигляд, метал вісім хром тринадцять ем ай ві. Ну, це рахується досить непоганий метал, непогано витримує, заточка тримається, досить острий і головне компактний і зручний, який можна кинути в кишеню і не переживати, що він тобі буде там щось мішати. У мене є таких два, другий вже використовую, ношу, дуже зручно, так прям як брілок. От, з ключами, десь щось потрібно, от в тебе вже під рукою, чи якийсь скотч відрізати, чи прям канапку нарізати. Тому рекомендую. Хороший ніж, хороший, практичний, зручний. Якщо і недорогий. Навіть дуже недорогий, тому маєте бажання, десь побачили, цікавиться, я вам рекомендую його взяти. Дуже хороша річ. Є ще шафел просто, там інакша, інакша ручка, інакше лезо, воно більш витягнуте, теж красивий. Ну, мені більше такий до вподоби. Той теж хочу собі придбати для дівчини. Там є красива розова ручка, і в подарок. Дівчині добре мати біля себе таке, таке на всякий випадок. Так що рекомендую, підписуйтесь. Я створю, створив цей блог для того, щоб не розповсюджувати український YouTube. Тому і вам раджу дивитися тільки український. Давайте попрацюємо над нашу, над нашими, над нашою рекламою українською, популяризуємо. Більше популяризуємо українською, українського Ютубу. Всім гарного дня. Якщо маєте бажання, замовляйте. А, до речі, Це я таких виготовляю. Якщо вам би захотіли, звертайтеся. У мене їх на всіх вистачить. Так що всім гарного дня, до побачення.